Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про досить незвичайного і рідкісного гриба, занесеного до Червоної книги України, листочню кучеряву. Його по-іншому ще називають спарасис кучерявий, гриб-баран або грибна капуста. І дійсно, здалеку плодове тіло листочні кучерявої нагадує головку цвітної капусти. Росте гриб-баран переважно у соснових лісах з серпня по жовтень. Листочня кучерява має плодове тіло до двадцяти сантиметрів у діаметрі при висоті до п'ятнадцяти сантиметрів. Іноді розміри гриба бувають більші. Листочня кучерява має кущоподібне плодове тіло. У молодих грибів воно світло-жовте на колір, у старіших грибів набуває коричневого кольору. Плодове тіло складається з видовжених розгалужених плоскуватих лопатей відгалужень, які відходять від товстої стеблоподібної основи. За зовнішнім виглядом гриб дійсно нагадує цвітну капусту. Тому і називають його грибна капуста. М'якоть листочні кучерявої біла, щільна, на зрізі не змінює кольору, має специфічний горіхово-грибний запах. Гриб-баран – це їстивний гриб третьої категорії. В їжу вживають лише молоді плодові тіла. Використовують після п'ятнадцятихвилинного відварювання вареним, смаженим. Відвар зливають. До складу листочні кучерявої входять полісахариди та макро- і мікроелементи. Зокрема, з макроелементів – калій, кальцій, натрій, магній, фосфор, з мікроелементів – мідь та селен. Гриб чинить протимікробну, антибактеріальну та протипухлинну дію. Листовня кучерява – це паразит хвойних дерев та руйнівник залишків деревини. Кількість гриба у наших лісах зменшується, оскільки йде вирубка старих дерев. Тому гриб досить рідкісний, занесений до Червоної книги України, має природоохоронний статус зникаючий. І хоча гриб досить цінний та смачний, потрібно утриматись від його збирання в лісі. Коли плодове тіло постаріє, спори рознесуться на величезну територію і кількість гриба у лісі буде збільшуватись. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.